Доброго ранку. Наші люди всюди, і навіть в Китаї. В цьому вас сьогодні переконає наш ранковий гість, який повернувся саме звідти, зокрема з Шеньчженю, і привіз звідти величезну купу вражень. Знайомтеся, це Олександр Сабадош. Мені здається, одним словом важко представити цю людину. Це артист, співак, ведучий, модель, учасник конкурсів краси навіть, я знаю. І ще, це, здається, не всі професії, якими ти володів.
<laughs> Доброго ранку.
Я думаю, що певна специфіка нашої області. У нас люди вміють робити все, що треба.
Ось бачите, як добре народитись на Закарпатті. Ти просто поліфункціональною стаєш людиною.
Так.
А як же ж так сталося, що вас занесло так далеко від рідної домівки?
Насправді це не так далеко, як здається, це набагато ближче. А друзі працювали там і запропонували приєднатися до них.
Що вас вразило? От ви прилітаєте туди, виходите з аеропорту, перше враження, і воно залишилося до сих пір?
Перше враження — це за попередньою домовленістю мені відправили фотокартку людини, яка повинна мене зустріти. І вперше з людьми азіатської зовнішності я зустрівся, коли представляв Україну на конкурсі Містер Інтернешнл. Там були представники багатьох країн, і там я зрозумів, що вони дійсно різні, їх можна відрізняти за країнами походження. Але це було трошки легше, тому що якби навіть там азіатські хлопці, вони були дійсно кардинально різні. Якби на перший погляд казалось, що вони всі однакові, але так само ми для азіатів також виглядаємо однаково, вони нас плутають. І приїхавши туди, в одне місто, то в мене була тільки фотокартка на телефоні людини, яка повинна мене зустріти. І перший шок був тоді, коли я вийшов в зону очікування, взяв фотокартку, я розумію, що
Кожен другий.
99% людей, які там знаходяться, схожі на цю фотокартку. От, і мене знайшли. Ну, це було легше трошки.
А до речі, от мені цікаво, а як ти з цим відчуттям живеш? Адже, по суті, в цій країні ти ніколи не можеш злитися з натовпом. Тебе завжди будуть там вирізняти, ну, тому що в тебе просто інший тип взагалі обличчя. Як тебе це не бентежить, і ти вже звик так, коли на тебе постійно там оглядаються? Ну, от як у нас, наприклад, на афроамериканців. Як би вони давно тут не жили, як би давно тут не навчалися, але все одно, так, коли людина ця йде по вулиці, все одно ми оглядуємось, тому що для нас незвично бачити його на наших вулицях.
Але до них своє ставлення, так чи інакше.
А як ти до цього звик?
До цього неможливо звикнути. Це постійно дивує, це не завжди подобається, але воно, якби, певно, це є та причина, чому наші люди там працюють, тому що ми є інакші, і китайцям це подобається, що ми не схожі на них. Вони, китайська нація, як сама нація, вони звикли Ну, ми кажемо копіювати, але вони наслідують, вони вчаться, тому що вони не знали цього, вони багато речей, які прийшли в Китай, китайці не знають, як ними користуватися. І вони вчаться від нас, беруть приклад, як жити з цим усім новим. Ну, ви повинні зрозуміти, наприклад, місто, в якому я проживаю, йому 30 років. 30 років назад там паслися корови. А зараз це одне із найбільших міст у світі, там близько 18 мільйонів людей проживає в місті і в територіях, прилеглих до міста. Тепер уявіть собі, що 30 років назад ви ходили тут по полю, а зараз тут 100-поверхові будинки. Але ж з цими будинками приходить і інша інфраструктура, яка для них нова, яка для них дивна, в якій вони не розуміються. Це і метрополітен, і загальноміський транспорт, і багато-багато різних речей, до яких ніхто не звик. До цих пір люди приїжджають в це місто, воно поповнюється кожного місяця. І уявіть собі, що приїжджає людина, яка ніколи раніше цього всього не бачила, вона просто виходить з поїзда і попадає у 21 століття.
От таке би про Китай ніколи б не могла подумати, що там ця індустріалізація, вона тільки-тільки зараз набирає обертів.
Вона надшвидка. Люди не встигають. Перше враження складається, яке про Китай, що от вони дикі. І вже коли живеш, знайомишся, спілкуєшся, я завжди питаюся у китайців, які спілкують англійською, мені цікаво, чому? Чому так, а не інакше? І розумію з часом, що це все виключно по тій причині, що вони морально не встигають за цим розвитком. Він надшвидкий для них. Я думаю, що навіть якби наші люди опинилися там, вели би себе приблизно так само.
Ти казав, що взагалі система певних позначень, взагалі система всього життя кардинально відрізняється, якою є вона тут. Ти казав, що притаманний своєрідний інший календар, як люди можуть на руках показувати певні жести, якісь цифри, позначки. Тобто, що ставалося найважчим, от коли ти потрапив, аби комфортно себе почувати в звичайній ситуації?
Усе. Ви коли приїжджаєте в Китай, це от наш світ, тільки догори дригом. Там все не так, вони не так спілкуються, вони кричать чомусь, я не знаю чому, але вони спілкуються на високих тонах. І таке складається враження, коли ти знаєш, якби на тебе хтось кричав.
Постійно.
Ми звикли так, нас вчать з дитинства, що треба спокійніше, тихенько, десь там, ну, не заважати іншим. У них немає такої позиції, як не заважати інших, у них немає позиції, як власний простір. Вони всі толкаються, і вони між собою, от, наприклад, якщо у нас ну, радше підійдеш і скажеш, то вони будуть стояти і кричати через вулицю, спілкуватися таким чином. І це нормально, це норма, ніхто нічого не буде говорити, там ніхто не буде зауваження яких давати. Це нормально, вони хочуть поговорити. Що тут також воно кричить через дві вулиці. Нічого страшного.
Вони не мають поняття, як, ну, можливо, вони не будуть до нової людини підходити і може, трогати або щось іще. Але якщо, от, наприклад, спілкуватися з китайцями, то у них також немає поняття, що там він може чимось заважати або там пора додому. Ні, у них все нормально, вони спілкуються, якби немає, я не знаю, це норми поведінки, може, які у нас є у європейських країнах. Ну, навіть з європейськими країнами у нас є різниця, відчувається, а там взагалі все не так. Вони не так готують, не так показують. Наприклад, були спершу проблеми, коли вулична їжа, і у них лоточки, вони готують, як складають їжу безпосередньо перед подачею, перед вами. І ну, для мене було просто, ну, якщо я не їм якийсь продукт, я просто покажу, що його не треба, а це можна, а це так, а так буде смачніше. Я не зміг пояснити людині, що я хочу. Вони навіть показують інакше, вона мою міміку не сприймала. Не сприймала мої рухи. Вона на мене просто дивилася і чекала, що я от зараз щось скажу по-китайськи.
<laughs> Нічого собі, це наче бути на нашій планеті, але бути і іншопланетянином на нашій планеті.
Так. Вони навіть китайське слово, яке означає іноземець, чомусь перекладачом перекладається як інопланетянин.
Напевно, так вони нас і сприймають.
І у поліції, імміграційній поліції, там така система, як заїжджаєш в Китай, за 24 години ти мусиш зареєструватися в поліції. Якщо це є готель, який там не всі готелі мають право приймати іноземців. І якщо це готель, який має право приймати, то він реєструє автоматично. А якщо проживаєш на квартирі або у друзів, у знайомих, будь-який інший вид проживання, то на листочку, бланк, який заповняється на в'їзді, там написано, що протягом 24 годин ви повинні звернутися у поліцію еміграційну, і там написано: "Шановні інопланетяни".
Іншопланетяни.
<laughs>
<laughs> Якщо ми вже заговорили про харчування, як тобі було перестроїтися на кардинально взагалі інший набір продуктів і яка тепер твоя улюблена страва?
Улюблена страва не змінилася. Перший час було важко. Ну, вибираєш ті продукти, які більш-менш знаєш. У них кожного як обов'язкова страва — це рис. Вони вживають рис, як у нас хліб. У нас хліб кладуть до всього.
І в них так само з рисом.
У них рис, так. Вони їдять рис як основну страву, до рису готують, рис може бути приготований з чимось, або готуються різні страви і до рису. І ще у них, як практикується, вони готують, рис подається кожному за столом, а інші страви як у загальні тарілки, і кожен собі набирає те, що хоче. І як у нас у ресторанах столи квадратні, у них столи круглі, і обов'язково середина стола буде крутитися.
Ага. Це щоб кожен міг
Для чого? Для
Щоб кожен міг
собі.
того, туди кладуться загальні страви, і вони просто крутять стіл і обирають кожен, що хоче.
обрати потрібний елемент.
Дійсно, все кардинально навпаки. В нас тобі подають основне блюдо, так, а закуску ти собі вже підбираєш, а в них якось це все навпаки перекрутилось.
Якщо у нас прийнято їсти з закритим ротом, то там чим голосніше ви плямкаєте, так, тим більше ви показуєте господині, яка готувала, що страва є дійсно смачною.
Ти плямкаєш?
І там як дітей вчать, треба це робити, тому що це є показник того, що тобі подобається.
Ох, я знаю одного такого товариша, який би там догодив не одній господині. Так він смачно плямкає, коли їсть. А борщ там можна зварити? Є хоч якісь, можливо, приблизні продукти, які би нагадували наш буряк. Ну, якщо ось дуже захочеться, можна борщика?
Якщо дуже захочеться, так. Буряка немає в вільному продажі, але там є такий інтернет, це не інтернет-магазин, це, напевно, інтернет-площа, інтернет, я не знаю, інтернет-країна Таобао, на якій є все. Ну, були певні випадки, коли там навіть дітей продавали. Ну, це є незаконно, і, звісно, поліція відразу заарештувала людей, але ми коли шуткуємо, що там дійсно можна купити все.
Нічого собі.
Там є і буряк, і наші продукти, там можна купити сметану, хліб, ну, все повністю.
Ого.
Тобто життя в Китаї – це своєрідний такий струс мозку, де все відбувається абсолютно по-іншому. Але наскільки було важко перелаштуватися до іншого ритму життя, якщо в Ужгород це спокійне, невеличке місто, де все відбувається десь може і повільно, не кваплячись, то це місто дуже швидкого ритму життя, зокрема Шеньчжень. То наскільки важко було переналаштуватися і як швидко це вдалося?
Весь Китай, насправді, він швидший, там набагато більше людей, і я думаю, що практично кожен аспект життя відштовхується від того, що там дійсно дуже багато людей. Ну і від собі пів України в одному місті. Майже пів України живе. То там просто, там усюди багато людей. І я думаю, що це залежить від людини. Вам або подобається, або не подобається. Звикати, мені треба звикати до повільного ритму тут, а до швидкого не приходилося.
Наскільки ти готувався до цієї поїздки? Адже, ну, здавалось би, для звичайного закарпатця, то поїздка до Китаю, до Шеньчженю – це якась надподія. А наскільки обдуманим був цей крок, наскільки ти готувався до нього?
Ну, я думаю, що якщо готуватися до чогось, то це буде страшно, це буде тяжко і неможливо підготуватися до Китаю, тому що мені допомагали друзі, вони спробували пояснити, як це буде і що потрібно брати з собою, і все, що вони сказали, все було не так. Неможливо пояснити, як жити в Китаї. Там все інакше, вони інакше реагують, у них інакші цінності. Те, що здається гарним нам, не завжди здається гарним їм. І поняття вибрати щось класне неможливо, тому що класне у нашому розумінні і класне у їхньому розумінні – це просто різні речі.
Тобто з твоїх думок можна переконатися в тому, що ти не боявся таких от обставин. От чому питаю про це? От сучасна молодь, її, до речі, Класифікують до так званого покоління Y, які не бояться експериментів із зміною свого стилю життя, зміною місця життя, стиля життя. Тобто, от чи погоджуєшся із тим, що сучасна молодь, ну, не боїться таких експериментів, аби кардинально змінити свій традиційний ритм?
Я думаю, що це на краще. Ну, нема що боятися. Ну, я думаю, що може, якби я знав, які будуть там проблеми, то може було би страшно. А оскільки ми не знаємо, то ми йдемо, а там вже побачимо. Ну, це іще раз, я думаю, не кожна нація так зможе. І особливо я бачу, навіть ми спілкувалися з Східної України людьми, то Західна Україна, ми більш відкриті до такого. І більше, як у нас схильність до виживання в будь-яких умовах. Немає проблем ні в кого. Західна Україна, як правило, більш такі готові до цього. Якби із Східної України вони, ну, нічим не відрізняються. Я маю на увазі, для них це менш звично, ніж для наших людей.
От ти говориш про те, що ви є витривалими українці. А як думаєш, от напрошується питання, що якби китаєць приїхав би сюди, в Ужгород, взагалі на Україну, <laughs> яким було б його життя, перші враження?
Важким.
Йому би було тяжко. Тяжко звикнутися з тим, що у нас не так шумно, не так багато людей. Все-таки є культура у людей. Це видно. Якщо довго жити в Ужгороді, кажеться, що немає цього. <laughs> А коли приїжджаєш з Китаю, ти розумієш, що дійсно наскільки у нас культурні, виховані люди. І навіть це не тільки у вихованні, це культура життя, культура жити і старатися не заважати жити іншим. Тому що головне не стільки, що хоче, якби для кожного головні власні бажання, але все-таки наш чат, як брати своє, але коло цього всього не заважати іншим людям жити. І якби всі ми рівні в цій країні, а там люди більш навчені, як брати собі, а далі буде як буде, ну, вирішиться якось.
От наші люди є всюди. Ми в цьому переконуємося, і ти казав про те, що там зустрічався з людьми-українцями. Тобто, наскільки вам було легко віднайти одне одного? Адже от такий фактор, коли ти знаєш, що поряд є людина знайома, близька тобі, принаймні за твоїм походженням. От як ти долучився, взагалі познайомився з китайською діаспорою? Українською діаспорою в Китаї, вірніше.
Насправді це дуже круто, і перше, що я би хотів сказати, українці, які проживають за кордоном, неважливо з якої частини України, все-таки у нас, ну, це як родичі близькі. Я був дуже здивований, я не очікував такої реакції підтримки, тому що, проживаючи тут, люди не допомагають так одне одному, як проживаючи за кордоном. І там є соціальна мережа. Це як воно починалося з месенджера, який перетворився на соціальну мережу, яку всі використовують. Там є чати, в яких можна знаходити одне одного. Там, власне, і є чати з українцями в різних містах. У нашому місті є власний чат також, і за допомогою нього збираються українці. Там є і лікарі, і вчителі, і повари, які готують українську їжу, і Люди з різними професіями, але які допомагають одне одному. Так, збиралися українці, українці готували їжу. Є, які вчаться в університетах там, то вони більше спілкуються китайською, у них більше китайських друзів. Вони шукали ресторани, аби замовити зал без кухні. Тому що це є проблема, нам не всім подобається їхня їжа, і якби головною метою було для нас зібратися поїсти українського. Тому китайцям було дуже дивно, навіщо вам зал, але ну, без кухні, без усього. От, але знаходили зали, які здавали в оренду, ми так і зустрічалися, якби їжа готувалася наша.
Тобто ти навіть казав, що трапляються ситуації, коли тобі набагато комфортніше там привітатися українською, і трапляються люди, з якими можна це зробити.
Ми коли перший раз знімали власну квартиру в цьому місті, то ми, коли бачили іноземця, це було вау. Ну, іноземець. Любий іноземець казався таким рідним, таким <laughs> як ми. А зараз ми живемо в будинку, в якому я, виходячи зранку, кажу вже не англійською вітаюся, не китайською, а вже українською можна казати доброго ранку. Настільки багато наших людей, що просто можна добрий ранок.
Ти звик до кухні, в тебе там є друзі, знайомі, з якими ти не звикли до кухні.
Ми не звикли до кухні, ми готуємо вдома.
Ви готуєте все одно наші українські страви, а їхні не їсте?
Так, так, ми готуємо вдома. Це важко.
Чому?
Це, я не знаю, це дуже важко.
Можливо, тому що не вдається організму адаптуватися до непритаманної їжі для українця.
Ні, вони їдять по-другому, і у нас навіть поняття м'яса трошки різне. Вони їдять рибу із головою, вони їдять курячі ножки. Так, це у них і в стравах, і у них є навіть сама от ніжка куряча, запакована в пакет, як солодощі, десь такого виду.
Угу. А для нас це жах.
Я коли перший раз побачив,
У нас тузики таке доїдають, коли.
я був дуже здивований, це був шок просто, коли дівчина в автобусі відкрила пачку і виняла ножку їсти. Вони кусають і гризуть його. Ну, я так розумію, що вони його, певно, може, маринують там в солодкому чомусь або ще, і воно, може, і солодощі, може, це смачно, я не знаю, не пробую і не маю бажання навіть спробувати.
Як у нас шоколадний батончик.
От, і тому в будь-якому випадку готувати вдома якби набагато смачніше. Ну, є можливість, то ми готуємо вдома.
Я хотіла запитати в тебе про улюблене місце. Куди ти ходиш відпочити, можливо, книжку почитати? Взагалі з'явилося в тебе улюблене місце таке у цьому місті, де ти зараз проживаєш? Можливо, якась місцина, яка б тобі віддалено нагадувала Україну, я навіть не знаю.
Ні, такого міста, яке би нагадувало Україну, немає. Я дуже люблю море, і тому, коли є можливість і вільний час, ми стараємося поїхати на пляж. Проблема тільки в тому, що місце знаходиться на береговій лінії, але місто в довжину є 100 кілометрів.
То ви можете уявити собі масштаб, ви живете в одній частині міста, треба поїхати в іншу. І ми живемо в районі переходу на територію Гонконгу, то там немає моря.
Угу.
Море, яке біля нас є портовим, воно є грязне.
В ньому не купаються.
Там нема змісту туди йти, тому що там кораблі, порт і Шеньчжень, Гонконг і Гуанчжоу – це три міста, які є разом. І це є одні з найбільших портів Китаю і світу. То я не знаю навіть, як пояснити, наскільки багато там кораблів. Воно є грязним. А щоб поїхати на море, в якому купаються, це мінімум 40 хвилин на автобусі, але до автобуса ще треба добратися. І це якщо немає заторів, якщо небагато людей хочуть. Тому, як правило, вихідні у нас з китайцями, то якщо це свято, то не треба навіть старатися, немає ніякого резону кудись їхати, бо нікуди не приїдеш. Але якщо є якийсь вихідний такий, що у нас є можливість виїхати, то, як правило, ми їдемо на пляж.
А взагалі, як ти там відпочиваєш?
І взагалі, чи є на це час?
Так.
Часу небагато, але є. Ну, я скажу вам, що чим менше часу, тим якісніший відпочинок, тому що в тебе небагато часу, і ти хочеш провести його красиво. Коли багато вільного часу, то він, як правило, не такий якісний відпочинок. Відпочиваємо з українцями, зустрічаємося з сім'ями, товаришуємо, ходили грати в парк, у фрізбі. Є українець, він займається карго, це перевозки речей і різних предметів. Він професійно займався фрізбі, він збирав просто українців в парку. То нас було 5, то нас було 15, кожен раз по-різному.
От якщо не помиляюсь, ти прожив там приблизно 2 роки.
Так, в Шеньчжені 2 роки.
Це був тривалий час перебування там і певною мірою пов'язаний з роботою. І зараз, на жаль, можна спостерігати таку тенденцію, що дуже багато молоді покидають Україну. Але гріє душу твій коментар, який я почув, що ти прагнеш жити в майбутньому, ти би хотів жити в Україні. Тим не менш, яким ти бачиш своє майбутнє, наостанок це запитання, яким би ти хотів його бачити, незалежно в Україні чи поза її межами, яким би воно мало би бути?
У мене поки немає відповіді на таке питання. Я не знаю, яким повинно бути моє майбутнє.
Але яким би ти хотів його бачити?
Я не знаю. <laughs> Мені подобається, як я зараз.
Щасливим.
Я не сподіваюся, що я в житті ще поподорожую. Я не бачу Китай як кінцевою станцією своєї подорожі. Але це дуже цікава станція. Я би хотів ще провести там певний час.
А яка країна ще ось тобі так цікава, щоб пожити там і подивитися устрій?
Усі.
Усі країни.
Так, до Китаю я не мав уявлення, куди би я хотів поїхати. Скажімо, у нас тут немає проблеми з подорожами. У нас 4 кордони, в принципі, так, це є досить доступно.
Їдь куди хочеш.
І я не думав, що це може бути настільки цікаво. Але просто подорожувати і жити в країні, я би хотів пожити іще в якихось країнах.
Це дуже класна можливість.
І я б хотіла.
Дуже дякуємо, що ти зацікавив нас у цьому, переконав, що варто це спробувати. Нашим глядачам ми нагадаємо, що сьогодні ми поспілкувалися із Олександром Сабадошем. Це досвідчений подорожувальник, який тривалий час прожив у Китаї. Дякуємо тобі за подаровані враження.
Дякуємо вам.
Сподіваємося, що зацікавив не тільки нас і наших глядачів. Наш ранок ще не завершується. Маємо ще трошечки часу, аби побути з вами, тож залишайтеся з нами.